Обіцяв і приїхав. Молодий український письменник Максим Кідрук дотримав слово і презентував свій новий трилер «Твердиня» у нашому місті. Про те, що наступна книга в ході роботи, Максим розповідав ще на презентації технотрилеру «Бот», яка відбулась влітку в Нововолинську. Зустріч з письменником пройшла неординарно і захоплююче, втім інакше бути не могло, адже Максим без перебільшення письменник-новатор. На початку презентації присутнім був представлений буктрейлер «Твердині». У центрі сюжетної лінії не просто цікава розповідь про п'ятеро друзів, які вирушають у пошуках загубленого міста інків Паїтіті. Це історія, у якій переплітаються пригодницькі та містичні елементи, що тримають читача у напруженні до останнього рядка. Познайомитись з Максимом Кідруком та послухати про трилер «Твердиню» прийшло чимало студентів. Більшість з них вперше почули про молодого письменника, але зацікавились його книгами. Сподобалась тобі презентація?
Дуже сподобалось, він дуже цікаво розповідав.
А взагалі письменника Кідрука знала, що є Максим Кідрук?
Не знала, але я зацікавилася, я подивлюсь в інтернеті першу книжку і цю нову.
Про Максима Кідрука я чую вперше, проте мене зацікавила ця подія, адже на такому заході я в перший раз. І в загальному я можу сказати, що для мене це вражаюче, адже ну, ніколи більш кращої презентації я ще не бачив. До того ж, якби, для того, щоб не забути про Макса Кідрука, я придбав книжечку, і саме цікаво, що з автографом.
Після презентації усі бажаючі мали можливість придбати книги Максима Кідрука, отримати автограф і зробити знімок на згадку.